Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Всім привіт! Мене звати Олеся, і сьогодні в нас рубрика CITY LEGENDS. Тут ми говоримо про найвідоміші та найпоширеніші міфи про менеджмент та soft skills. Сьогодні ми говоримо про головну проблему керівників – це інформаційний вакуум, в якому вони часто опиняються через мовчання підлеглих. Команда рідко говорить менеджеру правду, оскільки боїться наслідків, не вірить у зміни або просто вважає, що їхню думку ігнорують. Інформація – це наша головна зброя. Але що, якщо співробітники її не дають? Багато керівників живуть у впевненості, що їх компанії все добре, просто тому, що до них не доходять скарги чи негативні відгуки. Насправді, якщо менеджеру нічого не говорять, то це не означає, що проблем немає. Це означає лише одне – йому не довіряють. Люди бояться говорити правду. Їм комфортніше жалітися один одному в курильці, ніж ризикувати кар'єрою, відверто висловлюючи своє невдоволення. А це величезний ризик для будь-якого бізнесу, адже накопичене невдоволення ніколи не зникає просто так. Воно просто виливається в хвилю звільнень або клієнти йдуть і створює токсичну атмосферу. Як керівнику вирватися із інформаційного вакуума? Як створити середовище, де люди не бояться говорити чесно? Тут ми розглянемо, чому підлеглі мовчать, які методи збору зворотнього зв'язку працюють, а які тільки шкодять, і як зрозуміти, що ви все робите правильно. Коли керівник не чує жодних скарг і пропозицій від команди, в нього є два варіанти пояснення ситуації. Перше, все дійсно чудово. Люди задоволені, проблем немає. Друге, люди просто бояться говорити правду.
Насправді, другий варіант зустрічається набагато частіше. В офісі можуть бути серйозні проблеми з мотивацією, з корпоративною культурою, преміюванням, ставленням менеджменту, але ніхто про них відверто не говорить. Більшість фахівців підтримуються простої стратегії виживання – не висовуйся. Адже будь-яке висловлене невдоволення може обернутися проти себе. Типові причини мовчання. Перше. Страх наслідків. Люди бояться, що за їхню критику сприймуть як нелояльність, і це позначиться на кар'єрних перспективах. Друге. Недовіра до змін. Ми вже говорили про цю проблему раніше, нічого не змінилося. Третє. Звичка вирішувати питання неформально. Простіше поскаржитися колегам, ніж нести цю проблему до менеджера. Четверте. Керівник сам не відкритий до зворотнього зв'язку. Якщо в компанії не заведено обговорювати складні питання фахівців, вони навіть не намагатимуться щось змінити. Ця ситуація нагадує родину, де всі роблять вигляд, що проблем немає, доки вони не стають очевидними для абсолютно всіх. Так само і у бізнесі. Якщо менеджер не чує скарг, це не означає, що їх немає. Щоб дізнатися, що дійсно відбувається в компанії, менеджер сам повинен створювати можливості для чесної комунікації. І не чекати, поки фахівці самі принесуть проблеми на обговорення. Це зовсім не найкраща стратегія. Класична помилка керівників – вважати, що якщо їм нічого не кажуть, значить все працює як слід. Це дуже небезпечна пастка. Уявимо, що в компанії з'явилася нова система преміювання. Менеджмент впевнений, що це чудовий мотиваційний інструмент. Але фахівці вважають її несправедливою, обговорюють це між собою. А перед менеджментом мовчать. Через кілька місяців незадоволення накопичиться, і в один момент компанія втратить найкращих людей. Так само може відбуватися з будь-якими іншими проблемами. Вони не з'являються раптово. Просто менеджери дізнаються про них в останню чергу. Якщо керівник нічого не чує, це не знак, що проблем немає, а сигнал, що він відірваний від реальності. Так, довіру будувати складно. Але якщо ви керівник, який не хоче втратити контроль над ситуацією в команді, треба дотримуватися кількох принципів. Перший. Треба створити безпечний простір для зворотнього зв'язку. Люди повинні знати, що за чесну відповідь їх не покарають. Друге. Використовуйте анонімні опитування. Це й найефективніший спосіб отримати чесну інформацію без страху наслідків. Третє. Слухайте, реагуйте. Якщо запитали думку команди, наступного разу вам ніхто нічого не скаже, якщо ви нічого не змінили. Четверте. Будьте відкриті до критики. Навіть якщо ви не погоджуєтесь, звісно, нікому це не приємно, важливо цю тему просто не закривати, а щось вирішити.
П'яте. Не чекайте, поки проблеми стануть очевидними. Найкращий менеджер – це той, хто виявляє кризу ще до того, як вона почнеться. І головне, якщо одного дня хтось із підлеглих вам скаже: раніше в нас такого не було, а тепер ми можемо говорити відкрито, знайте, це і є головний показник успішного управління. Ви створили довіру. Бо справжня влада керівника – це не можливість змушувати людей мовчати, а вміння чути їх, навіть коли вони не хочуть говорити. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео. Ми, як компанія, опікуємося бригадами на Харківському напрямку. Запрошуємо вас долучитися до допомоги нашим захисникам. Фото і відеозвіти ми публікуємо на нашій сторінці, лінк я прикладу в описі. Якщо вам було цікаво, підписка, вподобайка, я буду дуже рада вашим коментарям і як ви бачите роль менеджера в команді. До зустрічі!